Доброго дня, дорогі наші земляки і землячки. Дуже раді бачити вас тут, що ви зараз в Україні. Дякую, що підтримуєте Україну. Дякую організаторам, що роблять такі події, щоб тримати дух українства в світі. І дякуємо вам за ваше велике служіння Україні там, де ви є. І в допомогу такому служінню ми хотіли вам показати декілька таких новітніх ресурсів освітніх, які, можливо, вам допоможуть, неможливо, а точно зробити ваші заняття веселіші, цікавіші, більш пізнавальні. Що це? Ми покажемо вам три ресурси. Перш за все, це така серія, називається «Планета міркувань». Перший, другий, третій, четвертий клас. Тут зібрані завдання як на ліву півкулю мозку, так і на розвиток правої півкулі мозку, тобто і логічні, і нестандартні, як з мови, так і з математики. Я є автором цих підручників, це вже давно цей проект шириться по Україні, і це можна давати як додатковий такий варіативний курс з мислення. Завдань тут достатньо, їх вистачить до сьомого, а то й до восьмого класу включно. Також ви можете оживити свої уроки з мовами, такими нестандартними, цікавими мовними завданнями, які є в цих підручниках, або математики, якщо ви займаєтесь. Другий наш проект був розроблений вчителькою з діаспори, українкою, яка живе в Відні, яка є українкою, вчить в австрійській школі і ще в суботній українській школі. На замовлення нашої школи, я працюю в школі вільних та небайдужих міста Львів, на замовлення вона розробила такий чудовий пакет посібників від першого до третього класу. Насправді ці посібники, там матеріалу так багато, по чотири посібники для кожного класу, що його можна використовувати як щонайменше до шостого або навіть до сьомого класу в суботніх школах щонайменше. Посібники настільки цікаві, що коли я вечорами вичитувала, дивилася, що ну, чи для нашої школи підходить цей інтегрований матеріал, я могла в дванадцятій першій ночі виходити до чоловіка і казати: Боже, наскільки ця Уляна талановита, наскільки ці підручники оригінальні, живі, веселі, сучасні, там багато зібраних сучасних українських авторів. Як вона це гарно інтегрувала, то є інтегровані підручники, де є, ми кажемо, це навчання грамоти, тобто читання, мова і Я досліджую світ, інтегровані по тижнях, інтегровані навчання, як колись пані Винницька вчила нас так, що треба інтегровувати оці всі. То Улянка нам проінтегрувала, і там по темах кожен тиждень нова тема. Наприклад, підручник для третього класу – це подорожі Україною, і про кожну область розповідається щось таке цікаве, що я навіть не знала, що такі герої були в Україні, що такі прориви були в Україні. Тому дуже-дуже рекомендуємо ці посібники. Я, ми взяли тільки два чи три, бо їх багато, от вони виглядають так, їх видавництво В С Л видало, видавництво Старого Лева. Так, от для другого класу є перша, друга, третя частина, в них дитина може писати. Так, і так для кожного класу є. Ну, дійсно дуже рекомендую. І на основі цих посібників ми розробили, власне, інтерактивну платформу «Читач». Це такий новий український стартап, який допомагає дітям мотивувати дітей читати, читати українською мовою. Такі платформи виявилося, що є і в німецькій, це, власне, пані Уляна нам підказала, що є така німецька платформа для читання, що діти читають, потім заповнюють там тести, відповідають, відповіді пишуть і набирають бали. І вже вчитель собі використовує, як ті бали можна зарахувати. Ми, наприклад, конкурси проводимо суперчитач класу, чи суперчитач школи, чи спільнота суперчитачів, якщо весь клас багато читає. От ця платформа розрахована від першого до сьомого класу. Така платформа є в, в німецькій системі, де вся діаспора німецька по світу користується нею. Така платформа є, виявляється, в французькій системі, і така платформа є в британській, англійською мовою. І ми подумали, а чого, а чого ми не маємо українців, так, коли ми ці три запити почули, що в світі воно є. І ми взялися і силами нашої вчителів нашої школи розробили таку інтерактивну платформу. Але ми вирішили її розширити. Тобто тут не лише для мотивації читання, тут є багато різних розділів. І за основу ми взяли героїв з цієї книжки. От вони тут намальовані. Тут є пан Читайський, який буде відповідати за те, що дитина прочитала, бали давати. Тут є пані Граматика, яка буде е, е, перевіряти, чи дитина добре знає українську граматику. Е, тут є цікавинка, яка буде допомагати розбиратись, чи дитина добре розуміє те, що вона читає, так, чи в неї є оця читацька компетенція. Тут більше будуть природничі завдання, діти будуть читати, потім відповідати, чи як вони зрозуміли текст. Тут є нишпорка. Нишпорка – це оці такі нестандартні логічні креативні завдання з, з моїх підручників «Планета міркувань», про які я вже говорила, видавництво «Ранок» їх видало. Також тут є Ґуглик, який буде шукати інформацію в інтернеті, перевіряти критичне мислення дитини, фейкові це інформація чи не фейкові, що зараз в часи такої страшної російської пропаганди є дуже хороша навичка. І також Руся Римуся тут є героїня, яка буде вчити діток римувати. Ця платформа розрахована для класів, тобто школа, вона є безкоштовною в період війни, ми її розробили і даруємо, так, поки що вона безкоштовна, не знаю як, потім ми багато коштів в неї вклали, так. І вчитель може підписати весь клас і слідкувати за результатами свого класу, як там діточки читають, як набирають бали і так далі. І зараз я з задоволенням передаю. Ага. І в кінці, якщо когось це зацікавить, ми для вас роздрукували такі закладочки. Тут є ку ар-коди, по яких можна, ну, звернутися, і телефони, як можна, якщо ви захочете підписати свої класи, то якраз після нашого виступу буде перерва, то підходьте, беріть ці закладки собі. І зараз я передаю слово моїй колезі Наталі Мицько, яка полистає вам платформу, покаже, як вона розроблена, що там є цікавенького. Прошу.
Дякую, пані Олю. Доброго дня. Пані Оля розповіла про так загальну інформацію про платформу, а я зараз вам хочу детально так, в живому форматі показати, як можна працювати з цією платформою, так і для кого вона створена. Отже, розпочну я з найпопулярнішого нашого героя, це є пан Читайський, і, власне, він підійде для вчителів, котрі викладають літературу, чи зарубіжну, так, чи українську. Для початку заходжу я як учень на цю платформу і відкриваю так, героя пана Читайського. Мені пропонують тут одразу поділ на сім класів, так, за рівнем складності, за обсягом, найрізноманітніші так, книги. І ми можемо собі або гортати, так, шукати ту книгу, яку ми вже прочитали, і можемо зайти на цю книгу і виконати тести. Зараз хочу я скористатися е, пошуком, бо прочитала книгу про мопса, дуже популярну зараз серед дітей, і хочу глянути, чи вона є на платформі. Так, бачимо, є кілька тут е, завантажених тестів до цієї книги, і ось оберемо собі одну з них. Наприклад, мопс, який хотів стати єдинорогом, так? Що ми тут бачимо? Бачимо е, так, фото книги, автор, жанр, видавництво, е, скільки ми можемо отримати балів за виконання цього тесту, е, автор тесту, так, це наші вчителі. Е, можемо виконати завдання, але якщо ми, наприклад, не маємо книги і хочемо її придбати, маємо ось тут таке посилання, і одразу нас платформа перенаправляє на на сайт видавництва, де ми змогли б придбати собі цю книгу. Отже, переходимо до виконання завдання. Книгу ми перед тим усі прочитали. Це в нас є третій клас, тут у нас є від дванадцяти до чотирнадцяти питань. Всі питання є закритого так, виду, з трьома варіантами відповідей. Один з них правильний. Давайте ми спробуємо попрацювати. Якого господаря хотіла Пеггі? Щоб її любив, щоб годував смаколиками, чи щоб був дуже багатий, так? Обираємо зараз навмання, бо не знаємо правильної відповіді. Насправді це ми обрали неправильний варіант відповіді. Він засвічується червоним кольором. Рухаємося далі. Куди Сюзанна відвела Пеггі після побаченого безладу в квартирі? Так, і знову варіанти відповідей. В парк там залишила, повернула додому, так, і у собачий притулок. Обираємо, це правильний варіант, і одразу в нас додається три бали до цього текст, тесту. Зараз швиденько проклікаю навмання е, усі питання, щоб ви побачили, як завершується наш тест і що діти тут зараз побачать. Так, доклікуємо швиденько. І бачимо, що наш тест завершується доволі весело, мотиваційно, з музикою, з такими конфеті. І, власне, на підсумок ми показуємо, скільки учні заробили балів. Так? В нашому випадку ми проклікали навмання і взагалі пішли в мінус. За кожну правильну відповідь в першому класі ми отримуємо один бал, в другому два і так далі, в сьомому сім. Але для того, щоб передбачити, щоб діти не просто так заходили на цю платформу і проклікували навмання тести, ми з третього класу запровадили штрафи. Так? З третього класу за кожну неправильну відповідь мінусується один бал, четвертий клас два бали, сьомий п'ять. Так, за таким порядком. Це доволі дітей трошки систематизує, і вони розуміють, якщо справді цю книгу не читали, вони не заходять і не виконують завдання, бо можуть просто зайти в мінус. Так? А коли хочуть набрати бали, то справді треба думати. Наступним героєм, котрий також є популярний серед вчителів літератури, це є герой Руся Римуся. Власне, разом з нею ми вчимось римувати. Це дуже добре, оскільки ті вчителі, котрі хочуть так, навчити наш, своїх учнів так, писати вірші чи бачать таланти в своїх дітей до цього, тут можна попрактикуватися також із такими завданнями. Ось зараз відкриємо, наприклад, другий клас. Маємо цікавий тест Про професії. Власне, в посібнику «Рідна мова» пані Ольга Гісь розповідала, так, що ці герої з цього посібника, і, власне, дуже багато різноманітних віршиків, фраз, речень ми брали також з цього посібника, тобто можна працювати паралельно. І, власне, про ці професії та ремесла також є така тема в цьому посібнику. Тому заходимо і знову ж таки бачимо завдання, потрібно дібрати риму до виділеного слова у вірші. Сніжним лісом коні мчать, сані сріберні блищать, Стельмах змайстрував ці сани для онученьки і три варіанти відповідей. Так? Параски, Оксани чи Вікторії. Потрібно дібрати риму. Оксана, обираємо, маємо плюс два бали і рухаємося далі. Бачимо, що тут завдання є не однотипні. Тут ми вставляли так, риму, а тепер обираємо рядок, в якому назви ремесел та професій римуються. Коваль Стельмах, миловар гончар, бондар будівельник. Так? Обираємо знову ж таки правильно. І таким чином також набираємо бали, відповідаємо на запитання. Для вчителів, котрі викладають природничі науки, я досліджую світ, природознавство, так, фізика, хімія, біологія чи географія. Нам до вподоби будуть завдання від, Русь, від цікавинки, перепрошую. Що тут цікавого? Оскільки цікавинка розповідає нам про щось дуже і дуже цікаве, ми тут заходимо на, наприклад, другий клас, маємо тест, чому липень липнем назвали. Що тут цікавого? Це є те, що ми одразу тут на платформі читаємо невеликий текст, так, читаємо його уважно, можливо, кілька разів. Далі ми клікаємо на кнопку «Перейти до виконання завдань». І, власне, ми тут наших учнів маємо попередити, що якщо ми вже перейшли до виконання завдань, підглянути і перейти знову до цього тексту ми не можемо. Тому краще двічі-тричі перечитати його і вже тоді сміливо переходити до виконання завдань. Отже, ми прочитали цей текст і виконуємо завдання. Так? Чому січень так називається? Бо цю назву придумали козаки на Січі, бо в цей час е, сильно снігом мете і січе, бо цього місяця січуть капусту. Тобто є цікаві варіанти відповідей, і, власне, учням це до вподоби. Ну, давайте оберемо найцікавіший, мабуть, варіант, неправдивий, але, власне, іноді діти можуть неуважно прочитати, так, і е, зробити помилки. Таким чином, знову ж таки, доходимо до кінця, і в нас знову буде підсумок балів. Бачимо, що в нас ось тут праворуч е, відображаються бали, які ми заробили за цей тест, і час, який ми маємо для виконання цього тесту. По часу ми маємо в кожного героя за рівнем складності від півгодини до години часу. Тобто дуже багато маємо часу для того, щоб зосередитись і гарненько попрацювати.
Переходимо до наступного героя, це є Ґуґлик, також природничий герой. І, наприклад, заходимо на клас шостий. Тут маємо дуже багато е, тестів, власне, з географії, з хімії, з біології. Це дуже зручно, оскільки е, ці теми, які тут закладені, це є всі теми згідно програми. Тому можна працювати паралельно на уроках, готуватись до самостійних робіт, так? Е, і взагалі для загального розвитку е, повчитись тут. Чому? Тому що е, цей гуглик, він не просто, е, тут не просто, не прості, незвичайні запитання. Ми можемо зайти на будь-який тест, виконати завдання. Е, і бачимо тут нестандартні відповіді. Так? Нам треба або погодитися з певним твердженням, або не погодитися. Якщо ми цієї теми, наприклад, не вивчили, чи ще не знаємо цього, гуглик, так? Нам треба загуглити інформацію в інтернеті. Ми маємо для цього достатньо часу, так? І якщо ми не знаємо, чи правда, що у складі повітря переважає азот, так, у нас є три варіанти відповідей. Так, ні, і переважає кисень. Ми маємо час, ми заходимо в мережу інтернет і шукаємо відповіді на ці запитання, або беремо книгу в руки, так, підручник, і шукаємо відповідь, відповідаємо і рухаємося таким чином далі. Це ось е, дуже цікавий цей герой тим, що вчить наших учнів перевіряти інформацію, яку вони самостійно знаходять. Ну, це в нашому, так, в наш час дуже необхідна навичка. Для вчителів української мови, так, як і початківців, так і старших класів, маємо дуже гарного і потрібного героя, це є пані Граматика, котра вчить нас граматики і перевіряє її, а також готує нас до певних самостійних перевірних робіт. Так. Знову ж таки, усі теми в нас тут згідно програми в будь-якому класі. Все, що ми вивчаємо, ми можемо тут, так, на цій платформі свої знання перевірити. Заходимо, наприклад, в другий клас і хочу вам показати цікавий, тут і пряме, і переносне значення, усі-усі теми. Цікавий тест, досліджуємо порівняння, так, коли ми порівнюємо людей з тваринами. І потрібно дібрати влучне порівняння. Впертий наче вовк, віслюк чи лис. Так, обираємо віслюк, знову ж таки, плюс два бали і рухаємося далі. Хоробрий мов лев, дятел чи жираф. Лев, правильна відповідь. Е, хочу звернути увагу на те, що е, ці тести так, можуть бути ось як за цей одноми, так, однотипного типу, однотипні питання, або можуть бути ось такими різними, як ми бачили у Русі Римусі. Е, також для вчителів як української мови, так і мислення підійде герой Нишпорка, оскільки тут є дуже багато різноманітних сканвордів, чейнвордів, так, шарад, різноманітних загадок, робота з прислів'ями, фразеологізмами. Тобто, власне, і на цих двох предметах ми можемо використати ось ці завдання. Давайте зайдемо, наприклад, в другий клас.
Оберемо ось тема мислення в мові і побачимо, які в нас тут є питання. Оберіть правильне закінчення до початку приказки. Були б кістки, та й пожнеш, м'ясо наросте, чи жодного не впіймаєш, так? Обираємо, на нашу думку, правильний варіант, він і є правильним, рухаємося далі, так? Ось тут у нас є завдання вже такого логічного характеру, треба підібрати той шматочок, так, який відпав у нас. Обираємо зараз навмання, вгадали. Е, наступне, наприклад, знову ж таки, оберіть правильне закінчення до прислів'я. Найміть мене, обідати, відпочивати чи говорити. Обираємо. О, вгадали знову також. Бачимо, що зараз поки що виконали три завдання, заробили шість балів і маємо ще достатньо часу для того, щоб виконати це завдання. Ось так коротенько показала вам, як учень бачить цю платформу, як може виконати тести. Також хочу вам показати, що учень може побачити свою статистику. Так, ось ми сьогодні виконали шість тестів, так, бачимо, скільки з них правильних питань ми дали, скільки неправильних, а скільки просто проклікали, так, і не завершили тест. Також можна собі сортувати тут за певними героями, так, от які ми з цікавинки, наприклад, виконали тести, скільки правильних, скільки неправильних відповідей да-, відповідей дали. Це дуже зручно, оскільки кожен учень, учениця може себе контролювати. І також бачимо ось тут, яку загальну суму балів можемо отримати, за ці, які ми отримали вже за ці тести. Зараз я виходжу з аккаунту учня і зайду зараз в аккаунт вчителя. І покажу, що вчитель тут може побачити зі своєї сторони. Е, ось тут я зареєстрована в моєму класі. Так, таких двоє учнів, я бачу статистику цього класу, скільки балів заробили ці учні, скільки тестів виконали, так, з них правильно, неправильно, так, і взагалі не пройдено. Це дуже зручно контролювати, якщо ми, наприклад, ем, наперед задаємо нашим учням виконати ті чи інші завдання. Можемо бачити загальну статистику класу і також можемо доєднувати, якщо ви зареєстрований вчитель, ви можете доєднувати свої тести. Створюєте свої і відразу завантажуєте сюди. Адміністраторам ця інформація приходить, і ми вже тоді її вносимо в цю, перевіряємо і вносимо в цю платформу. Таким чином ви зі своїми учнями можете працювати над, власне, створеними вашими тестами. Це також доволі зручно. Вчитель може зареєструвати так, багато класів, зареєструвати багато учнів в ці класи, це дуже зручно, якщо працюєте з великою кількістю учнів, і також їх тут е, спостерігати за їхніми здобутками. Якщо ви вчитель і зайшли на будь-який тест, я зараз відкрию будь-який тест, ви дещо його побачите з іншої сторони.
Ви не зможете проклікати усі завдання, але вам видно усі питання вже відразу з правильними відповідями. Це також для вас є зручно. Якщо ви проводите, наприклад, урок, ви можете скопіювати, зайти на будь-який тест, який вам зараз необхідний, скопіювати посилання на цей тест, кинути, наприклад, в чат дітям або прикріпити, наприклад, до електронного щоденника, щоб діти виконали це завдання вдома. Це також дуже зручно, щоб учні просто самі не шукали його на цій платформі. Е, також хочу сказати про те, що е, усі ці е, тести, усі ці завдання насправді е, дуже мотивують наших учнів до е, читання. І хочу показати світлини, чекайте, будь ласка, е, як ми в нашій школі всі ці бали переводимо е, в такий в певний наш конкурс. І хочу показати вам фотографії. Е, ми вже другий рік поспіль запровадили конкурс «Суперчитач», найкращий читач і спільнота суперчитачів. І дуже нагороджуємо наших учнів своєю шкільною валютою, певними нагородами. І дуже приємно те, що є такі учні і є такі класи, які повторюють свої здобутки вже другий рік поспіль. Тобто їм настільки платформа пішла до душі, настільки їх вчителі гарно мотивують до роботи на цій платформі, що учні просто закохалися в цю платформу, працюють і дуже тішаться своїм здобуткам. А я дуже хочу запросити усіх вас зареєструватись на цій платформі, зареєструвати своїх учнів на цій платформі, працювати на ній, мотивувати їх до роботи і отримувати колосальне задоволення, оскільки це дуже весело і пізнавально. Ми зараз тут вивели ку ар-код, ви можете одразу зараз зайти на цю платформу, проклікати собі кілька тестів, роздамо вам брошурки, там є мій номер телефону, і якщо ви захочете зареєструватись, будь ласка, або телефонуйте, або пишіть мені в будь-якому месенджері, я з радістю вам допоможу зареєструватися і відповім на усі питання, які вас будуть цікавити. Якщо є якісь питання зараз, то радо відповім.
Так, два слова. Як теоретик, знаєте. Одна річ є, я хочу дуже вам подякувати за цю презентацію. Ми дуже багато маємо сьогодні розмов у світі, а особливо в Україні, про PISA і TIMSS. Результати PISA, ми знаємо, які є. Ті з вас, які живуть в різних країнах, ви знаєте також результати PISA і TIMSS у своїх країнах, державах. Сьогодні є криза в світі щодо того, як ми маємо до цих речей підходити, що наші діти вміють чи знають. Тести, які ви щойно перед собою бачили, я здивована, я вітаю. Вони є на основі вимог, які ставить PISA і TIMSS.
Зверніть на це увагу, тому що якщо ми можемо через українську мову, а також через інші мови, в яких державах ви проживаєте, використати ці елементи, наші діти покажуть кращий результат. Не тільки українські, але всі. Це є супер. Друга річ, пані Олю, я вам хочу дуже-дуже подякувати за вашу інтегро... що ви настільки вносите інтегра... інтеграційний... інтеграційну систему а, навчання. Нова українська школа в Україні проголосила, що наше навчання має бути інтегроване. Цього року я зі студентами Львівського національного університету педагогічний факультет зробили аналіз підручників третього класу. Єдині підручники з математики, в яких було щось про козаків і взагалі історію України, це були підручники пані Олі. Я вам всім рекомендую вийти на сайт, подивитися на підручник математики третього класу, особливо пані, ну, всі не таке, ті. І ви побачите, що там не тільки про козаків, там є інтегрована любов до України, українолюбство. Дякую, пані Олі.